Ми маємо благословенного Господа, Бога нашого, Спасителя нашого. Знаєте, наш Спаситель, я просто хотів би, щоб ми задумалися над цими словами. Спаситель – це той, який спасає, це той, який допомагає, це той, який підкріплює, це той, який не залишить, він буде спасати. І як добре, що наш Спаситель є всесильний. Знаєте, є такі помічники, можна їх назвати в певній мірі спасителі, що вони щось можуть зробити, але все вони не зроблять. Так от Ісус, Господь, є всесильний наш Спаситель. Сьогодні Микола про це щойно говорив, ми можемо йому рамки дати. От тут да, а далі, ну це вже навряд чи Господь може. Пам'ятаєте, ізраїльський народ, Господь веде в землю обітовану, вони дивляться на ісполінів, там такі по 3 метри і вище чоловіки. І вони думають собі, ну ладно, ще по пустелі він нас якось звів, но проти цих воювати, ні-ні, це вже аж ніяк. І каже Господь, по вірі вашій буде вам. Якщо ніяк, ну значить ніяк. Якщо ви вважаєте, що Господь не може тут допомогти, ну то Він вам і не допоможе. Друзі, як добре, що наш Спаситель є всесильний. Слава Ісусу Христу! Він може душевно допомогти, духовно і тілесно допомогти. Но дуже важливо, друзі, пам'ятати і другу грань нашого Спасителя. Ісус, Він не тільки Спаситель, Він Господь. Він Господь. А що значить це слово Господь? Так, як Він каже, ми так робимо. Він господар нашого життя. Якщо Він каже, що це неправильно, то ми, можливо, і не до кінця розуміємо, але ми погоджуємося, бо Він є Господь. І знаєте, що важливо? Ці дві речі не можна розділити. Іноді людина хоче, щоб її Спаситель був Ісус, щоб вона помолилася і Бог вийшов на зустріч, щоб в її трудностях вона отримала від Господа допомогу. Вона хоче його бачити в своєму житті як Спасителя, як помічника. І хоче розділити, але робити я буду своє. І це неможливо розділити. Якщо ти хочеш, щоб Ісус був твій Спаситель, Він має бути твоїм Господом. Як вирішив Він, як вчить Він, так ми слухаємо і робимо. І сьогодні ми, друзі, для того і збираємося, щоб навчитися від Нього, щоб десь покорити себе. Не я, Господи, а як хочеш Ти. Знаєте, Бог з нас ліпить, як з глини, певну посудину. Я собі задумався, наскільки серйозно впливає на нас наше оточення і то, що ми, де ми виховуємося і де ми виростаємо. От маленьку дитинку, якщо вона в певній країні, в певному суспільстві, до неї говорять, вона бачить певний приклад, і вона виростає в той образ, який є навколо неї.
Візьми ту же саму дитинку зовсім в іншій країні, якщо вона буде, в іншій сім'ї, вона буде бачити, чути інше, бачити інші образи, і вона буде підтягуватися до того. І от Ісус хоче, щоб ми чули Його, ми дивилися на Нього, щоб як та дитина, Він з нас виліпив посудину, про яку сьогодні говорили, яка буде приємна Господу, яку Бог може використати. Друзі, я хочу сьогодні ще поговорити про одне питання, в якому теж, я вірю, Господь ліпить нас. Він працює над нами, Він десь міняє нас. Я сьогодні буду читати, друзі, деякі місця і буду проповідувати про 10-ту Божу заповідь. Я мав на серці розказати про 10 Божих заповідей, тому що побачив таку практику, що іноді люди говорять, Божі заповіді потрібні, треба 10 Божих заповідей виконувати, а по суті їх не пояснюють одну за одною, одну за одною. Просто говорять загальні фрази, а коли ти починаєш задавати питання, ну добре, а ось така заповідь, як до неї відносити? Ні, ні, це не так, це от так. Тому, друзі, у мене бажання, я вже проговорив 9 заповідей, і сьогодні останню я буду говорити про 10-ту заповідь. Я її прочитаю. Вона звучить так. Я прочитаю книгу «Вихід», 20 розділ, 17 вірш. Написано так. «Не бажай дому ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого, ні поля його, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, ні всякої худоби його, нічого, що у ближнього твого». Дуже цікава заповідь. З 10 заповідей, от усі 9 заповідей, які були попередньо, які були зверху, Бог показував свою реакцію на вчинки людей. Неправильно говорити і неправильно діяти. Бог казав, коли людина неправильно говорить, наприклад, вона призиває ім'я Господнє надаремно, говорить. Бог каже, це гріх, Він це засуджує. Якщо людина робить неправильні речі, не шанує батьків, погано з ними говорить, до них відноситься погано, якщо людина краде, вбиває, чинить перелюб, тобто Бог показує свою реакцію на діла. І ось в 10-й заповіді Бог показує, що питання набагато серйозніше. Він звертає увагу на бажання людини. Це ще навіть не слово, це ще навіть не дія. Бог каже, не бажай. Не бажай того, що належить ближньому твоєму. Тобто Бог засуджує ото, що відбувається в серці людини. Знаєте, відразу хочу так трошки пояснити, щоб не зайти в якусь крайність. Думки бувають дуже різні в нас. І то не гріх, що якась прилетіла думка в голову. Ось у притчі Соломона написано 20 розділ, 5 вірш, таке пояснення.
Помисли в серці людини глибокі води, але людина розумна вичерпує їх. Соломон говорить, ми такі люди, ти нікуди не дінешся. До тебе прилітають різні думки в голову. Буває і такі неприємні, що, сохрани Господь, щоб хтось почув, що в мене в голові робиться. І таке буває в голову людини прилітає. І Соломон говорить, думки людини – це глибокі води, но мудра людина, вона їх вичерпує, вона не з кожною думкою погоджується. Вона їх не утверджує і не займає позицію на кожну думку. Так от, Слово Боже нас навчає, якщо і є різні думки, ми маємо їх відфільтровувати. І якщо приходить думка бажати ближнього щось, я скажу так, заздрити. Сьогодні теж Микола трошки про це говорив. Господь говорить, що це гріх. І знаєте, я думаю собі, якби я вам задав таке питання, чи ви заздрісні люди? Хто би підняв руку? Я заздрісний. Ого, молодці, що щирі, молодці, що щирі. Ну, я думаю, що це стосується набагато більше людей, насправді. Набагато більше. Хтось не дуже хоче підняти руку, бо це такий неприємний гріх. Воно так негарно виглядає, я заздрісний. Дуже негарно виглядає. Але знаєте, ми його і не до кінця, буває, розуміємо. Заздрість, якщо уявити собі цю сферу гріха, давайте подумаємо, ось дерево має коріння, є стовбур, і потім приносяться плоди. Яблука, наприклад. Заздрість – це вже плоди. Но в заздрості є корінь. Знаєте, якби я вам задав питання, друзі, хто з вас вбивця? Підніміть, будь ласка, руку. Ніхто би не підняв руку. Ісус говорить, вбивство – це плоди, но є корінь. Хто пам'ятає корінь? Гнів на людину. А якщо я вам задам питання, хто з вас гнівливий? То підняло би набагато більше рук. Якщо я гнівливий, щось не так сказали, мене дратує, щось не по-моєму, я в емоції приходжу. Якщо я людина гнівлива, Ісус каже, це чоловіковбивця, ти вже з того дерева. Не тільки коли ти людину руками задушив, то ти вбивця. Но гнів, той корінь, який в тобі живе, він уже тебе відносить в то, що ти є противником Господнім. Так само, друзі, і з заздрістю. Заздрість – це вже плоди. Є корінь заздрості. Є то, звідки ця заздрість народжується, звідки вона з'являється. І коли я буду сьогодні трошки говорити і про плоди, і про корінь. Знаєте, заздрити Бог дав ці 10 заповідей, написав своєю рукою, він там написав: не побажай жони, дому, поля, тварин. Заздрити набагато можна в більше чому. В успіхові, в увазі. От мені більше посміхаються, або Миколі більше посміхаються, до нього більше уваги проявляють, а чого не до мене? І людина відразу, а я теж так, а я теж так. Людині теж хочеться так, як і іншому. Заздрість, вона є в різних сферах нашого життя. Ну є корінь заздрості. Я хочу про дві речі поговорити, звідки росте заздрість в людей. І тут, щоб ми себе проглянули. Знаєте, перше, про що я хочу сказати, неправильне відношення до того, що ти маєш у житті. От ти маєш у житті певну міру здоров'я, певну міру достатку, певну міру влаштування свого життя. Можливо, не найкращу, але певну міру маєш. Якщо ти до цього відносишся неправильно, якщо ти Богові за це не вдячний від усього серця, ти завжди будеш заглядати в чужий огород. А у них краще. Чого я завжди хворію, а Володя ні? Чого я заробляю стільки, а Тарас стільки? А чого я стільки, а у нього краще? Коли в людини немає вдячності. Дивіться, коли я говорю про вдячність, я не просто говорю, що нормально. Ні, не нормально. Господи, я дякую Тобі за те, що маю таку дружину, яку маю. За те, що маю то здоров'я, яке маю. За те, що маю той кусочок хліба, який ти мені дав. Я тобі, Господи, дуже сильно за це вдячний. І якщо людина не має вдячності за те, що вона має, вона вважає нічого такого. Рано чи пізно в її думці буде гніздитися в других краще. Я недоотримав. Я хочу прочитати одне місце з Сіраха, це 37 розділ, 11 віршик. Написано так. Не радься з жінкою про суперницю її. В часи Старого Заповіту, коли чоловік брав дві жінки, три жінки, і от уявіть собі, чоловік приходить до жінки і каже: слухай, я ще одну візьму, а ну порадь мені кого взяти. Ну що би йому сказала жінка? Та ні, та не добра, ту не бери точно, і ту не треба. Та я взагалі так посиділа, подивилася, тут взагалі нормальних нема, одна я. І він пояснює, це непоєднувальні речі. Як з жінкою про її суперницю радитися? Це непоєднувальні речі. Це речі непоєднувальні. Далі він говорить, не радься з жінкою про суперницю її, з боязким про війну. От людина налякана, боязка, і ми йому кажемо, слухай, коли йдемо на війну? Коли починаємо? Ну як з ним радитися? Це речі несумісні. Та він боїться тіні своєї, яка війна?
З ним то не клеїться. Наступна думка. З продавцем про обмін, з покупцем про продаж. Вони по-любому тебе обкрутять. І один, і другий. І він говорить останню думку, на яку я йду. І заздрим про подяку. В заздрісної людини немає вдячності. Він каже, це несумісні речі. Ось чому я говорю, що корінь заздрості починається ось там, коли людина невдячна за те, що вона має в своєму житті. Людина невдячна рано чи пізно буде дивитися, що в когось інше, в когось краще. Це один із коренів. Дивіться, я хочу навести такий приклад. Сьогодні говорилося трошки про Саула. Я хочу поговорити про Саула і Давида, і про Іонафана і Давида. От Саулові Господь дав певну участь в житті. І тут він піднімає Давида. Давид перемагає Голіафа, і всі кричать. Саул перемагав тисячі, а Давид десятки тисяч. Йому дають друге місце Саулові. Він незадоволений другим місцем. Його починає брати заздрість і злість, і він ненавидить уже Давида. Коли Давид говорить з Іонафаном, дивіться, що каже йому Іонафан. Іонафан – це син Саула, це, по суті, мав би бути царем. Іонафан каже Давидові: слухай, Давид, ти будеш цар, а я буду другий після тебе. А мені нормально бути і другим. Я не маю бути найкраще, я не претендую на саме краще. Я радий, я буду другий після тебе, а ти будеш перший. От в одного відношення один задоволений бути другим, не мати найкраще. Він задоволений, він щасливий, і його заздрість не вбиває. А один незадоволений, що в мене не буде найкраще, чого в мене має бути отако, а в других краще. Коли людина не має в серці своєму вдячність за те, що тобі дав Господь, рано чи пізно тебе буде підточувати червак заздрості. Обов'язково. Це питання часу. Бо, друзі, я би хотів трошки нам на це сфокусувати погляд. Знаєте, бути задоволеним насправді непросто. Це не просто бути задоволеним. Ми задоволені, коли плюс-мінус по-нашому. От просто подивіться на своє життя. Допоки жінка так говорить, як ти хочеш, допоки чоловік з тобою говорить, як ти хочеш, допоки до тебе відносяться, як ти хочеш, ти задоволений. Щось десь трошки не так, все задоволення пропадає. Все задоволення пропадає. І апостол Павло в посланні до Тимофія, він говорить в шостому розділі, шостий віршик, такі слова. Велике надбання бути побожним і задоволеним. Я так задумався над цими словами. Дивіться, в одну лінію, в одну планку апостол говорить про побожність і про вміння бути задоволеним своїм життям. Побожність – це істинне шанування Господа, це високий духовний ріст. Побожна людина – це яка дійсно, щиро, правдиво служить Господу. І Павло показує на тому же самому рівні.
Бути людиною, задоволеною своїм життям. Не тільки де в тебе виходить, а де Господь тебе і проводить певним смиренням, де Господь тобі щось не додав, де не вистачає щось у твоєму житті, де ти просиш і не отримуєш. Але сказати, як Йов, Господь дав, Господь забрав. Я дякую тобі, Господи, за те, що є. Павло каже, це велике надбання, це високий рівень, насправді, бути людиною побожною і бути людиною вдячною. От якщо людина не вдячна, вона рано чи пізно буде заздрити іншим людям. Знаєте, ще звідки береться вдячність? Я теж хочу, щоб ми над цим задумалися. Якщо чесно, оте все, що ти маєш і що я маю, ми того недостойні. Хоча нам здається, що іноді ми достойні кращого. Я достойний кращої уваги до себе, я достойний кращої зарплати, я достойний кращого влаштунку в своєму житті, я достойний кращої жони, кращих дітей, кращого чоловіка, я достойний кращого. Но я хочу прочитати, чого ми насправді достойні. Давайте я прочитаю це. Коли про це думати, в тебе з'являється подяка. Ти починаєш дякувати, бо ти розумієш, ти взагалі нічого не достойний. Я прочитаю послання до римлян, перший розділ, 5 віршиків прочитаю, 28-32. Павло говорить про певних людей. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх перекрученому розумові, чинити непотребства, так що вони сповнені всякої. Я тепер буду читати деякі гріхи. А давайте ми попробуємо подумати, чи якимось чином це нас колись торкалося, а може і зараз торкається. Всякої неправди, блуд, лукавство, користолюбство. Я минулий раз чи позаминулий раз говорив про це. Мені, дорогенькому, будь ласка, все. Злоба. Ми трохи сьогодні задавали питання. Буває злоба в серці? Значить, ми вже там. Злоба, сповнені заздрості, вбивства, чвари. Чвари – це суперечки. Лестощів, лихих звичаїв, обмовники. Говорили колись про когось не тільки добре, але й погане. Це називається обмовники. Наклепники, богоненависники, кривдники, самохвали. Хвалили себе колись? А я от так, я знаю, що він там. Я би на його місці. Та то взагалі не так треба робити. Я раз, два. Не говорили за себе ніколи? Я думаю, що говорили, і я говорив. Самохвали, гордовиті. Гордовиті.
Винахідливі на зло, ну то може не до нас, непокірні батькам, безрозсудні, непримиренні, образили і ходиш, дуєшся, дуєшся і не собираєшся миритися і молитися за людину, яка тебе образила. Нелюбовні, клятвопорушники, немилостиві. А тепер висновки. Вони знають праведний суд Божий, що хто чинить так, вартий смерті. Хто чинить так, вартий смерті. Однак не тільки самі так роблять, але й тим, що роблять, сприяють. От апостол Павло говорить висоту Божої планки. Якщо ми так робили, а ми так робили, ми достойні смерті, але Бог тобі не забрав від тебе життя. Він тобі трошки дав здоров'я, хоча ти того недостойний. Він тобі трошки дав хліба, ти того теж недостойний. І я недостойний. Ми достойні смерті, от що реально мало прийти в наше життя. Такі планки Божої оцінки. Праведного Божого суда. Не людського, а праведного Божого суда. Но Бог дав тобі набагато більше, ти того недостойний. І от коли ти починаєш розуміти, Господи, є тобі за що дякувати, бо я того недостойний. Ти турбуєшся про мене, про мою сім'ю. Ось зараз війна відбувається, ми собі лягаємо, спокійно спимо, їмо, приходимо на зібрання. Бог влаштовує твоє життя, а людина постійно без настрою і надута, бо не так, як я хотів. От допоки в нас немає вдячності від усього серця, що Бог тобі дав набагато більше, ніж ти достойний, у тобі буде гніздитися заздрість, ти будеш незадоволений своїм життям і будеш бачити, що в других людей є краще, ніж у тебе. І це тебе буде точити. І звідси буде починатися все. Я не обділений Господом. Знаєте, один хлопчик мені недавно цього тижня брат скинув, один брат мені скинув відео, <clears throat> в Турції стався землетрус, всі про це знають, там десятки тисяч людей повмирали. В одного хлопчика батьки померли. Померли батьки, можливо, і ви бачили це відео. І він молиться на похороні. Його батьків ховають, він молиться. Каже, дякую Боже, що ти забрав моїх батьків від гіршого до кращого. Маленький хлопець, я не знаю, років 10, може 12, він розуміє, що його батьки, які в Господі померли, Бог їх забрав до себе. Він це цінить. Він каже, я тобі за це дякую, що мої батьки з тобою. От тобі Бог дав життя, певне здоров'я, спасіння, дав тобі найбільше взагалі, що може бути на цій землі. Він твоє ім'я записав у книгу життя. Йому є за що бути вдячним. Є за що вважати, мені не додали.
Маленька дитина, втрачаючи батьків, розуміє це і дякує Богові за те, що Бог є в її житті. Друзі, коли ми про це забуваємо, що для нас зробив Господь, ми стаємо невдячні. Нам завжди щось не так, а в других є, у мене нема. Друзі, завжди може бути краще. Завжди може бути краще. І якщо ти не ціниш то, що тобі Господь дарував, то не дуже треба і розраховувати на краще. Я хочу сказати, друзі, ще одну думку, яка теж є коренем заздрості. Знаєте, коли апостол Павло, він каже таку думку, 12 розділ, це до Римлян, 15 віршик. «Радуйтеся з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче». Павло вчить нас, якщо в людини є успіх, не плакати, а радуватися. Якщо людині важко, то це має торкатися нас. Знаєте, вміння любити людей або невміння любити людей, воно буде породжувати заздрість. Якщо я люблю Миколу, я молюся за нього, щоб Бог його благословив, я стараюся йому чимось допомогти. І тут я бачу, раз Бог починає його благословляти. Що мені йому заздрити? Та я його люблю, я радий, що це нарешті сталося. Я радий, що в нього це виходить. Коли батьки люблять своїх дітей, за них моляться, вкладаються в них і бачать, пішло в дитини, получається. Що їм заздрити? Вони не будуть заздрити. Ми заздримо тільки тоді, коли ми не націлені любити людей. Коли я не люблю Миколу, він мені не товариш, а чого в нього краще виходить? А чого? А що він, а не я? Коли Бог пояснював свій характер Мойсеєві, першу якість, яку він розказав про себе, він каже, я є Бог чоловіколюбивий. Я люблю людей, я такий. Я люблю людей. Милостивий, довготерпеливий, істинний. Ну знаєте, в чому парадокс? Чомусь так віруючі люди і в старому, і в новому заповіті більше схильні бути істинними, ніж чоловіколюбивими. Коли Ісус Христос приходить в Єрусалим, і Він бачить ото все начальство, які, в принципі, якось виконують закон Божий, ще попридумовували Талмуд, щоб іще сильніше його виконувати. Ну вони взагалі не люблять людей. Ісус сідає з грішниками їсти, пити, спілкуватися. Вони кажуть, то грішники. Ісус каже, йдіть навчіться, що значить милості хочу, а не жертви. Ісус показує, ви взагалі не любите людей. Да, ви там комара відсіжуєте, не крадете, не то робите, но ви людей не любите. На це себе, друзі, треба націлювати. Можна бути християнином, який дійсно вникає, читає, всі етикетки перечитує, перш ніж купити.
Такий чистий, причистий, ну людей не любить. І якщо я такий чистий, причистий, святий, пресвятий, ну я людей не люблю, а в людей починається щось краще, ніж у моєму житті, то буде тяжке випробовування для мене. Чоловіколюбство або байдужість до людей. Якщо я байдужий до людей, а ще незадоволений своїм життям, в моє життя обов'язково буде приходити заздрість. Чому у того получається? У мене і так усе недобре, а ще у Володі або у Богдана ще краще, ніж у моєму житті. Друзі, ці важливі речі. Чоловіколюбство. Якщо я буду за вас молитися і вам помагати, чи стану я заздрити? Я би хотів нам сьогодні про це нас націлити подумати. Знаєте, я спочатку задав питання, хто би сказав, що він заздрісна людина. Ну, дякую ще раз за щирість, хто підняв руку. Тепер друге питання. Чи абсолютно ви задоволені своїм життям? Особливо там, де не все так, як би хотілося. Чи від усього серця ми можемо сказати: Господи, я дякую Тобі. Я дякую Тобі за те, що є. Не все є, але я дякую Тобі за те, що є. Розумієте, Бог тобі і мені дав спасіння, а потім навіть такими вузькими шляхами Він береже нас, щоб ми не відпали від спасіння. Ми читали на домашній групі, Яків говорить, коли впадаєте в різні спокуси, радуйтеся. Ті вузини, іноді ті моменти, де тебе прижимають, або Господь тебе прижимає, це тобі во спасіння. Це тебе має врятувати. І коли людина це починає розуміти, вона буде вдячна за своє життя. Чи вдячні ми? Колись Йов сказав, дружина йому каже, прокляни свого Бога і умри. Чому ти дякуєш Богові? Дивися, там не так, там у нас в житті не так, там не так. А він каже, хіба тільки добре будемо приймати від Господа? А коли Господь допускає щось непросте, хіба ми його не благословимо? Він же турбується про нас, він працює. Якщо я вам задам, друзі, питання, знов-таки, не про заздрість, а про вашу і мою чоловіколюбність. Наскільки ми дійсно націлилися любити людей, служити людям? Знаєте, сказати можна, да, ми чоловіколюбиві, але реально це доказує наше життя. Це доказує твоє і моє життя. Скільки ти і я часу і старань, думок і переживань, молитов І решти свого життя виділяєш на те, що тобі Бог показує, ось є людина, в якої є потреба. Скільки часу твого належить не тобі, а людям? Воно показує про наше чоловіколюбство, друзі. Воно показує. Якщо я не буду любити людей, я не буду радіти, коли в них буде добре. Та мені байдуже. І то ще добре, що байдуже, бо іноді всякий успіх, написано в Сіраха, він викликає в людей заздрість. Допоки тобі тяжко, ще тебе там помоляться за тебе. Ну попробуй, щоб тобі було краще, ніж мені. Як тільки тобі стає краще, ніж іншим, людям уже недобре стає від того. Тому, друзі, Слово Господнє нас навчає навчитися бути вдячним. Дякувати Господові за ту міру здоров'я, за ту міру достатку, за ту міру влаштунку, за те, що тобі Господь уділив у твоєму житті, бути вдячним, бо багато людей того не мають. А Він найголовніше спасіння тобі запропонував. І навчитися, націлити себе, бути похожими на Бога. Бог каже, я в першу чергу чоловіколюбний. Да, я істинний, Бог не дозволяє собі гріха, но в нього є більша, вища і головніша ціль. Він дуже любить людей. Він думає про людей. Що я можу зробити для людей? Друзі, я хочу разом з вами помолитися. Якщо у нас є такий гріх, нас зло бере, коли комусь краще, нам недобре, ми відчуваємо себе ображеними, щось нам Бог не додав, у когось добре, у мене недобре. Щоб Господь помилував нас. Я ще раз хочу наголосити, 10 Божих заповідей – це заповіді, які сам Бог написав. Вони не рівняються з законом Мойсеєвим, це два різні документи. І написано в книзі Об'явлення, коли буде Божий суд, явиться ковчег заповіту. І там будуть 10 Божих заповідей. Там не будуть дві заповіді, як кажуть, Бог дав дві заповіді. Там буде, в ковчегові було 10 заповідей. Ми маємо серйозно заглянути в своє життя. Наскільки ми тому відповідаємо. Бо потім, щоб Господь нас помилував, щоб там в небесах нам не прийшлося давати на це відповідь. Ми схилимо коліна і будемо молитися.